Ще підключаємо один апарат. Ось приїхали до жіночки. Паніч, як вас звати?
Валентина.
Пані Валентина. Ось підключаємо теж їй фільтр. В неї колодязь. Фільтр балонний. Дуже зручно такий фільтр, бо після прильотів буває таке, що не буває світла, і тому дуже зручно таким.
У нас як Нема світла, то приходять всі люди, які можуть, і беруть воду.
Бо не надо. Так. І ось ми зараз воду цю будемо очищувати. Зараз піде процес.
Боже, що тільки не придумають.
Дуже велике дякую хлопцям. Ви супер молодці таке придумати такий апарат для очистки. Тим більше він дійсно очищує водичку. Вода дуже смачна виходить.
А вот это самое. Вон бежит.
Тому дякую вам дуже велике.
А, ой, я воно вже Біжить.
Тамара, дякую. Вже йде водичка, дивіться. Все, пішла водичка, вона очищується. І пішла питна водичка. Тамара, Павло, за те, що ви нам доставили такі фільтра. Чекаємо від вас ще. Я вам трошки покажу не тільки, як працює фільтр, і що це дуже-дуже класна ідея, і дуже він класно працює. Я вам трошки покажу. Це у нас людина після прильоту. Ну, ось отак от повезло людині, що вона лишилася, пані Валентина, живою, бо пролетіло, пробило в хаті все. Оце так ворота побило людини, оце осколками. І оцей самий здоровий осколок залетів в будинок через вікно, якраз де вона на кухні сиділа. І чудом вона лишилася живою. Тому, ну, таким людям дуже потрібна допомога, і в нас їх дуже багато. Ми будемо чекати цю допомогу у вигляді фільтрів від вас, бо водичка чиста, це буде, як то кажуть, залог нашого здоров'я і здоров'я наших людей. Все, отак все чудово працює. Дякуємо вам велике. Все іде, все прекрасно. Дякуємо і чекаємо на допомогу.